Партнер проекту портал Кіно Театр UA.
Всім добрий вечір. Мене звуть Яніна Соколова, і програма після місячної відпустки повернулася в ефір, адже кіно стає ще більш неймовірним. Цю зиму в Україні можна сміливо охрестити французькою. Чому так? Судіть самі, на початку місяця українцям компанія Arthouse Traffic представила фестиваль французького кіно. Нині з 14 лютого в Україні стартує фестиваль короткометражок від відомих французьких режисерів. Дозволимо собі мислити стереотипно і зауважимо, що французьке кіно завжди займало певну окрему нішу у світовому кінематографі. Воно завжди було відокремлено від Голлівуду. Чому так, існує декілька версій, одна з яких – Голлівуд просто не приймав французів, ну а друга – французи просто не хотіли йти до Голлівуду. Для того, щоб розтлумачити, як все відбувалося від 60-х років, коли був справжній розквіт французького кінематографу, і до наших днів, згадаємо історію. Справжнім тріумфом французького кіно у світі можна сміливо вважати 60-80 роки. Подивитися французьку картину було таким же шиком, як, скажімо, купити джинси в СРСР. Ален Делон, Ромі Шнайдер у «Крістіні», а згодом у 69-му році в «Басейні» стали незмінними символами французького кохання зі всіма його драматизмом, романтикою і суїцидальними настроями.
Ah, dis donc, tu vas pas me faire essayer ton bolide?
Радянський глядач цей фільм побачив лише у 91-му році, коли вже перестав бути радянським глядачем. Для всіх європейських жінок справжнім символом незайманості, гордості та краси стала Мішель Мерсьє завдяки ролі в «Анжеліці», яка, як сучасна серіальна історія Єфросинія, в різних інтерпретаціях 6 разів приковувала увагу глядачів до телеекрану.
Николя! Николя!
Он самый.
Oui, c'est moi.
Мы снова вместе.
Moi et toi, Je pensais que je ne te reverrais jamais.
А я думал, мы уже никогда не встретимся.
Comme tu es devenue belle.
Какая ты стала красивая. Еще краше, чем раньше.
Oui, plus belle encore.
Не смотри на меня так, Николя.
Анжелика де Сансе больше не желает знаться со всякими голодранцами?
Angélique de Sensé de Monflou ne regarde plus les
Ты просто смешон.
Стрічка «Повернення високого блондина» із П'єром Рішаром у головній ролі стала своєрідною комедійною версією Бондіани. Хаотичність сюжету, знаковий танець з елементами карате з рушницями В стилі а-ля Бонд, штовханина, красиві жінки, бедлам. В чому в чому, а в створенні творчого хаосу французи завжди були непереможними.
Той герой, котрого мені довелося найчастіше грати, він не те, що розсіяна людина, це швидше людина, не досить адаптована до життя і світу, який його оточує.
C'est pas forcément la distraction, c'était une sorte c'est pas forcément la distraction, c'était une sorte d'inadaptation au monde qui m'entoure.
Він також був життєво непристосований і до сімейних стосунків.
J'ai été inadapté dans ma famille, et même dans mon métier, je suis un peu marginal.
Тобто, якщо все це зібрати докупи, то свого героя я називаю маргіналом.
Et je me suis servi de ça pour faire mes films.
І ось, враховуючи усе це, я працюю над створенням такого образу.
J'ai toujours été un peu comme un grain de sable dans une machine.
Я ніби гвинтик якоїсь великої машини, що працює незалежно від мене.
Et même dans mon métier, je suis un peu.
Ви запитаєте, чому я мовчу про Катрін Деньов? Спокійно, найсолодше на сам кінець. 64-й рік, на екрани виходить фільм «Шербурзькі парасольки», який миттєво перетворює Деньов на кінозірку. Музична комедія на тему Лямуру того ж року здобуває пальмову гілку Венеційського кінофестивалю і завойовує мільйони сердець по всьому світі.
Je te cacherai et je te garderai, mais mon amour ne me quitte pas.
У Парижі серед простих громадян зірки 60-х і досі в фаворі.
Ален Делон? О, це найкрасивіший чоловік на землі. В юності я із захопленням переглядала усі його фільми. Він неймовірний.
Французький агент Денні Патріпо, який протягом 20 років опікується акторами, розказав нам, як зараз живуть ікони кіноекрану 70-х років.
О-ля-ля, Ален Делон зараз небагато знімається. Він передусім грає в театрі, у виставі з його донькою Аннушкою, але не переймається, він непогано живе. З грошима в нього все гаразд. Жан-Поль Бельмондо дуже хворіє, тому зараз не знімається взагалі. Бриджит Бардо відмовилась від зйомок в кіно. Останній її фільм був у 73-му році. Це був її власний вибір.
Дені, а як щодо пенсії у французьких акторів, вона гідна?
У Франції існує система накопичень відсотків із твоїх гонорарів протягом всього життя. Тому якщо твоє каше, щоденний заробіток непоганий, то, відповідно, ти не бідуєш в старості.
Маріон Котіяр, Одрі Тоту, Жан Дюжарден, Ванеса Параді, Жюльєт Бінош і українка із французькою пропискою Ольга Куриленко. Ці імена напряму пов'язують із сучасним обличчям французької кіноіндустрії. У світі їх називають зірками, а у Франції акторів запросто можна побачити в одному із супермаркетів, коли вони купують французький батон. Денні Патріпо пояснює, що в них трохи інше ставлення до слави і мільйонних гонорарів.
В 70-х роках у Парижі існувало поняття «зірка». Зараз – ні. Є термін «популярність», існує багато відомих акторів, але, як на мене, справжніх зірок зараз не відшукати.
Жадаєте подивитися сучасне французьке кіно? Будь ласка, 2013-й рясно засипле вітчизняні кінотеатри французькими прем'єрами. Спочатку екрани здригнуться від шурхоту кубиків льоду, так називається нова фарсова стрічка режисера Бертрана Бліє. Повні келихи алкоголю та життя пліч-опліч зі смертю.
Это такая захватывающая трагикомедия. Трагикомедия, потому что в основе драматическая структура. Человек одинокий, почти мертвый, еще и больной смертельным недугом.
За сюжетом письменник Пияка страждає від раку. Смерть переслідує його в образі чолов'яги середніх літ. Митця невдаху грає оскароносний Жан Дюжарден. Це амплуа випало акторові двома роками раніше від ролі зірки німого кіно в культовому артисті. І ще одна зірка, актор Франсуа Клюзе, з'явиться цьогоріч в низці нових картин. Француз вже відомий українському глядачеві як аристократ Філіп, прикутий до інвалідного візка у фільмі «Недоторкані». А от у березні Клюзе розгулятиме на екрані в «Спідньому». В прокат виходить комедія «Не турбувати».
Клюзе там играет старого хиппи, травокура и авантюриста, который возвращается после долгого путешествия по Мексике к своему другу.
Події стрічки закручуються на розпусних вечірках. Там в наркотичному екстазі герої вирішують знімати арт-порно.
И ничего лучше не придумывает, как играть главные роли самим.
А вуаєрист Франсуа Озон підглядатиме за життям французької родини очима школяра Клода. На екрани виходить трилер «У домі». Там 16-річний юнак прихильно стежить за сім'єю кращого друга.
Прекрасное кино с таким градусом интриги, что прям начинают ладошки потеть <laughs> во время сеанса.
Головну роль у новій французькій драмі «Життя іншої» порадує глядачів і акторка Жульєт Бінош.
И вот спустя 15 лет там идет монтажная склейка, Жюльет Бинош просыпается в огромной парижской квартире с видом на Эйфелеву башню. Ничего не может понять, что происходит вокруг, отчуждение мужа, какие-то домработницы, ребенок. Она ничего не знает о себе, ничего не помнит, кроме вот той роковой встречи с теперь уже мужем.
Не назва прикрашає стрічку, а стрічка назву. Ймовірно, саме цим керувалися творці нового психологічного трилеру «Зелена кофта». Зйомки картини саме з такою назвою завершилися напередодні в Києві. Кульмінаційну сцену відзняли під час того, як людей спалювали живцем. Як виглядає жах по-українськи, бачила Анастасія Бабенко.
Наша головна героїня вдягає там силоміць на маленького свого братика зелену кофту, щоб він не застудився, і витягає його на вулицю, і, власне, після цього його вже не знаходять. Тобто зелена кофта – це якби такі, якби, ну, якби «Мовчання ягнят», наприклад, в цьому фільмі «Мовчання ягнят». Наша дівчинка з такою янгола, яка грає на музичному інструменті, такому тендітному, перетворюється вже на таку людину, яка готова заради, власне, щоб заспокоїти свою якусь докори сумління, йти просто на крайнощі. Вона робить спробу просто знищити сама цього нашого підозрюваного. Тобто вона намагається його підпалити.
Втратити свідомість від жаху в українських кінотеатрах цього тижня вам точно не вдасться, адже з наближенням Дня Святого Валентина на екрани виходять мелодраматичні, філософські, ну і, звичайно, картини про кохання. Що гідного, знає Ксенія Дворнікова.
3, 4!
Не пропустіть в українських кінотеатрах вже незабаром.
Треба написати програму. Енергетична безпека України.
Гімно допоможе пришвидшити вступ України до Європейського Союзу. Як таке може бути, вигадали герої української комедії «Звичайна справа» Валентина Васяновича. До секрету добробуту дійшов лікар невдаха, який лупцює пацієнтів, пише вірші, втрачає роботу і відчуває себе вільним поетом.
Свіжий курячий послід від українського виробника!
Сходити на це кіно можна, якщо серце болить за український продукт, або ви не байдужі до комедій і акторів Віталія Лінецького та Тараса Денисенка.
Мрієте побачити зимовий Париж? Зануртеся ж бодай у магічний, в кіно. Коротко, у підбірці короткометражок є практично все. І оголені чоловіки, і пристрасні поцілунки. Неймовірний доктор Хаус та закоханий зомбі під Ейфелевою вежею. А ви могли б такого покохати? Чи режисер так собі уявляє ідеального парижанина? Монстром може бути не лише зомбі, а й коханець, якщо кохання лише на камеру. Спокійно, жодної порнографії, лише тонкий натяк на скандал.
Bien ma chaussette avant, non? Un petit sourire. Mélanie?
А це моя улюблена історія про неймовірну зустріч на березі Сени сліпої дівчини і красеня. У неї в руках розсипаються помаранчі. Він збирає загублене. Яке знайомство може бути прекраснішим? Так би і завершилася короткометражка сльозами радості за закоханих, якби не овоч. Добірка «Магічний Париж» – це те, що варто побачити у День закоханих задля романтичного настрою, сміху, атмосфери та пейзажів.
І додамо трошки дьогтю у банку з медом. Відтепер і щотижня будемо викривати режисерські помилки у стрічках, які найкращі кіноакадеміки світу нагородили безсумнівними преміями якості. Почнемо із картини, яка свого часу стала культовою, передусім тим, що в ній познайомилося найвідоміше подружжя кіносвіту. Про кого я? Дивіться далі.
Не святі горшки ліплять, і голівудські режисери тому підтвердження. Щотижня розкриватимемо очі глядачам на кінокухню і кінопомилки. Під прицілом цього тижня опинилися снайпери – містер і місіс Сміт. Почнемо з помешкання Джейн та Джона. Хоч кухня та гараж подружжя нагадують збройний арсенал, та заходи безпеки у будинку не дуже. Вхідні двері для Джейн з ціпком, для Джона без, ще й деталі іншого кольору.
Впечатляет? О, да.
Та все ж дертися у будинок через вікно доводиться Джону. Розбиває скло обережно. Зміна плану, і отвір сам безшумно збільшується.
Джейн, это твой муж.
У суперкіллера суперпіджак. Як Джон не намагався його позбутися, він все одно бодай на мить опиняється на господареві, а потім зникає.
Это просто невероятно.
У автомобілі Смітів, мабуть, постійно зникають і видозмінюються речі. Ось тут хрестик є, а тут немає. Потім знову з'являється, але вже на коротшій мотузочці.
Знаешь, солнышко, Тебе бы только критиковать.
Автівка суперкілерів ще й має функцію телепортації. Виїздили з Нью-Йорка, а опинилися у Лос-Анджелесі.
Я не знаю, как ты это делаешь.
А ще авто у фільмі має здатність самовідновлюватися. То розбита фара з'являється, то після зіткнення з водяними бочками висихає за секунду. А може, войовниче подружжя міняє автівки на ходу. У перерві між стрілянинами у салоні змінюється дизайн.
Я больше не хочу это обсуждать.
Ніяк подружжя не розбереться, де краще стати одне до одного після любощів. То Джон справа обіймає дружину, мить і вже зліва. Аналогічні проблеми мають з координацією і під час стрілянини та спочинку в ліфті. От Джейн заходила з автоматом, а вийшла з пістолетом. Ще й сліди від пострілів зникли. Якщо ви теж знаходите погрішності в улюблених стрічках, повідомте нам у Фейсбуці, і фільми опиняться ще й під прискіпливим оком наших експертів. Поки що ж вони готуються у пух і прах рознести інші голлівудські доробки.
На цю мить у мене все. Не забувайте про нашу сторінку на Фейсбуці, вона так і називається «Кіно». І пам'ятайте, яким би захопливим не був сюжет, ваше життя набагато цікавіше за кіно. Побачимось!
Партнер проекту портал Кінотеатр UA.